Так, продовжимо урок. Завдання 6 з цієї самої вправи. Я вже переписала обернено, дописала одиничку, обернула. Тепер будемо скорочувати. 8 і 2 скорочуємо на 2, залишається 4 і 1. Х в кубі і х в другому скорочуємо на х в другому, тобто на менший степінь, і залишається ось тут х. 7а і 1 ми не скорочуємо ні на що, тому переписали. Будемо мати результат 4х на 7а і не забуваємо поставити мінус. І восьме. Дописуємо одиницю. Ну і давайте обернемо. Так, звертаємо увагу, що в нас є два мінуси, тому буде плюс. І надалі ми вже можемо цей плюс не писати. Так? Два мінуси нам дали плюс. 48 скорочуємо на 8. Залишається 5 і 1. 40 ділимо на 8 буде 5. 8 ділимо на 8 буде 1. Далі m і m в другому скорочуємо на m, тому залишається ось тут m. А в п'ятому ми не маємо з чим скоротити навхрест знизу. Тому ми його переписали. Ну і переписали а і одиницю. Перемножили чисельник на чисельник, буде мати 5, а буде вже в шостому. От 5 додати 1 буде 6. Показники додали. Розглянемо вправу 176. Завдання 1. Як бачите, я вже переписала перший дріб і обернула другий дріб. Тому будемо далі розв'язувати. Будемо скорочувати. 12 і 6 можна скоротити на 6. Скоротити – це поділити. Отже, 12 ділимо на 6 буде мати 2. Тут буде мати 1. Тут у нас m в другому, тут у нас m в четвертому. Тобто ділимо m в другому на m буде 1. Значить, тут нічого не лишається. Ділимо m в четвертому на m в другому. При діленні показники віднімаються, тому будемо мати m в другому. Далі, 7 і 35 скорочуємо на 7. 1, тут 5. Це в четвертому, це в третьому. Поділимо на це в третьому. 4 відняти 3 буде 1, отже буде просто це. Чисельник на чисельник 10. Ділимо на це m в другому.
Наступний приклад буде в нас третій. Знову я переписала перший дріб, обернула другий дріб, будемо скорочувати. Звичайно, вам треба зупинити відео, щоб це все переписати. І так, мінус не забуваємо. 7 і 21 скорочуємо на 7. 1, 3. А і А в другому. Отже, тут залишається А. Б і Б ми просто закреслили. Далі 4 і 8 скорочуємо на 4. С і С просто закреслили. Тут у нас D, а тут D в третьому. Отже, скорочуємо на D і будемо мати D в другому. Тому що 3 відняти 1 буде 2. Отже, будемо мати D в другому. Звичайно, другий ви зробите самостійно. І четвертий. Так само я переписала перший дріб, обернула другий дріб. І звертайте увагу, що там були в нас мінуси, а тут немає. Ми ділимо мінус на мінус, при діленні буде плюс. Тому, коли маємо два мінуси, ми далі можемо мінуси не писати. 27 і 9 скорочуємо на 9. Будемо мати 3 і 1. Далі m в другому і m. Отже, тут залишається m. N і n в другому. Ось тут залишається n. Далі 7, 7 скоротили. Це в другому і це в другому. Скоротили. Немає його вже. Далі х і х в третьому скорочуємо на х. Тут, ось тут у нас залишиться х в другому, ось тут залишиться 1. Будемо мати 3m х в другому поділити на n. Далі розглянемо вправу 178. Перше завдання, знову ж таки, умова. Я переписала перший дріб, обернула другий дріб і будемо працювати. Дивимося, маємо 2а додати b і b додати 2а. Бачимо, що воно переставлене місцями. Але це для нас нічого не означає, тому що між виразами стоїть знак додати. А ми знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється. Тому нам все рівно, як стоїть, чи 2а додати b, чи b додати 2а. Це буде одне і те ж. Тому ми зразу ці вирази повністю скорочуємо.
І залишається, бачимо, ось цей 1 в чисельнику, 1 в знаменнику. Тому достатньо однієї риски дробу. І ми бачимо, що скорочується 4 і 8 на 4, зверху буде 2, знизу буде 1. Ну, напишемо для початку. Далі скоротимо p і p в другому на p, зверху будемо мати 2p. Отже, 2p на 1 будемо мати просто 2p. Тепер друге завдання. Зверніть, будь ласка, увагу, воно не таке, як перше, і тому закреслити не можна відразу 3а. Маємо відняти 2х, а в другому навпаки. Тому що стоїть знак відняти. Коли стоїть знак додати, нам байдуже, як стоять доданки. Коли відняти, ми маємо дивитись на цей порядок. Але все рівно ми можемо скоротити. Пригадуємо, що я говорила. Перш ніж їх закреслити, ставимо мінус, а тоді скорочуємо. Скоротили, залишилося в нас чисельник-знаменник, скорочуємо його на 7, отже, зверху будемо мати 2, знизу 1. Далі х і х другому, знизу залишиться х. Одиницю можемо не писати і будемо мати результат. Ще раз звертаю увагу, другий і третій вирази, вони не однакові. Четвертий. Тут що маємо? Коли у вас перед очима з'являється а квадрат і далі щось додати, завжди зупиняйтеся і думайте, можливо, там можна щось винести за дужки. Якщо не можна, то, можливо, там формула. Дивимося на перше. А в другому додати А. Звичайно, ми можемо винести А за дужки. Винести за дужки, нагадую, виконати дію ділення. А в другому ділимо на А. Будемо мати А. А ділимо на А. Будемо мати 1. Так. Далі давайте навхрест будемо дивитися. Тут можна винести 5. Всім це видно. П'ятірки просто кидаються в очі. Будемо мати 1 додати А. Тепер давайте наступні навхрест. Ось тут немає числа, бачимо в чисельнику, а в знаменнику 9 є, тому ми його переписуємо, бо скоротити не маємо з чим. Далі маємо b в другому і b в третьому. Зрозуміло, що ось тут залишиться b.
Ну що ж, тепер дивимося на те, що ми тут навиносили за дужки. Що в нас є? А додати 1 і 1 додати А. Ще раз повторюся, коли стоїть дія додати, нам байдуже, як написані доданки. Тому ми можемо ці дужки скоротити. Те, що залишилось, перемножаємо А, Б на 45. Далі, п'яте. Так, я вже теж обернула. Почнемо з чисельника ось цього першого. 7 навпроти 14. Скорочуємо на 7. 1, 2. Тут А і тут А. Закреслили. Б і Б в другому. Скорочуємо на Б. Залишилось тут Б. Записали. Пішли далі. Дивлюся. Ось тут в мене це в другому. Пригадуємо, що я говорила. З'явилось це в другому, подивились, чи не можна нічого винести за дужки. Можна винести це, винесли. Давайте і тут подивимося. Ось тут винесли за дужки, то може і тут можна щось винести. Звичайно, 3. Будемо мати це відняти 3. Отже, маємо це відняти 3, маємо це відняти 3. Закреслили ці дужки. В чисельнику будемо мати 3, в знаменнику 2bc. 2bc. І шосте доробите самостійно. І ті, що ми пропустили, зробіть, будь ласка, самостійно ці завдання за тим, як я пояснювала попередні. Дякую за увагу!